Коротко про головне. Президент США Джо Байден схвалив новий меморандум про національну безпеку. Цей документ має стати так званою дорожньою картою для нової адміністрації Дональда Трампа. Команда Байдена почала розробляти настанови цього літа і, за словами двох високопоставлених чиновників адміністрації, документ міг би допомогти наступній адміністрації з першого дня вибудувати відносини між найбільш відомими супротивниками США. Йдеться про Китай, Іран, К Н Д Р та Ерефію.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц ініціює голосування за довіру до уряду, що запустить довгострокові дострокові, тобто вибори. Про це повідомляє агентство Reuters. Прес-секретар уряду повідомив, що Шольц має намір письмово подати такий документ. Отже, голосування відбудеться шістнадцятого грудня. Очікується, що Бундестаг оголосить уряду недовіру, після чого канцлер звернеться до президента з проханням про розпуск парламенту. І це запустить процедуру довгострокових виборів, які планують на двадцять третє лютого.